Зав'язана вузлом під коміром сорочки смужка тканини, яку носять для прикраси. Кінь низькорослої породи. Паличка воску з гнотом у середині, яку використовують для освітлення. Більший або менший рух потоку повітря в горизонтальному напрямі. Великий круглий пухкий хліб із прикрасами з тіста, який печуть на весілля. А скільки слів відгадали ви?